Вітаю, брати і сестри, вітаю на нашому каналі. І сьогодні наш, як сказати, весь світ або вся Україна сьогодні святкує, що святкує? День Незалежності. І знаєте, хочеться проповідати на цю тему про незалежність. І в першу чергу, що коли ми стали незалежні насправді християни, тобто, звісно, кожен живе в різних країнах, живе, хтось живе в Україні, хтось живе в Америці, хтось живе в Європі, хтось живе в Азії, хтось живе там в Новій Зеландії, в Японії, в Китаї. І коли насправді нас Господь зробив незалежними, коли ми позбулися гріха. Коли ми мали гріх в своєму серці, ми були залежні і ми були рабами гріха. І знаєте, читаючи одне місце з Біблії, перше Коринфянам дев'ятий розділ і дев'ятнадцятий вірш, я буду читати з Біблії Короля Якова, будь ласка, <clears throat> давайте ми відкриємо дев'ятнадцятий вірш і прочитаємо. Бо хоча я вільний від усіх, я тим не менше зробився слугою всім, щоб придбати більше. Помолимося. Господь, благослови проповідь, благослови слухати і розуміти, що Ти нас зробив незалежними, вільними, і вільність – це значить служити Тобі, Господь, служити братам, сестрам, служити людям, служити тим, кого ти нас, куди ти нас Бог послав. Боже, дякую, прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. І говоривши про незалежність, не знаю, що недавно було, недавно було свято День прапора, двадцять третього, двадцять четвертого День Незалежності, я вас вітаю. Хочу, щоб кожен українець був вільний і незалежний від гріха. Ми всі, в першу чергу, ми всі залежні гріх, гріху. Ми народилися в гріху, і гріх у нас. І нам треба звільнення від гріха. І звільнити нас може тільки Ісус Христос. І, і Павло, він, бачите, каже, я вільний, бо хоча я вільний від всіх, я тим не менше зробився слугою. От що хоче Павло, щоб ми стали слугами, служили, щоб ми служили. І незалежний це не означає, що ти робиш все, що ти хочеш, бути незалежний. Ми залежні від Господа насправді. Ми водночас незалежні, водночас ми незалежні від гріха, якщо правильно говорити. Напрямок гріха, ми незалежні. Коли ми стали незалежними? Ми незалежними стали, коли ми прийняли Господа Ісуса Христа. Дорогий друг, якщо ти сьогодні думаєш, що ти робиш гріх і ти вільний, ні, насправді ти не вільний. Кожен курець, кожен наркоман, кожен алкоголик каже, він вільний, незалежний, може коли хоче кинути і не пити. Насправді кожен, хто будь залежний від чого, від будь-якого гріха, і гріх нас робить рабами. І нам потрібно завжди, щоб нас Бог очищав і звільняв від цього гріха. І, дорогий друг, тебе Бог також може звільнити від гріха. Сьогодні ти знаєш, що ти сьогодні помреш, ти Найбільший залежний від гріха. І незалежним тебе може бути зробити тільки Господь. Настоящим незалежною людиною тебе може зробити тільки Господь Бог зробити. І сьогодні, на сьогоднішній день, <clears throat> що хоче Господь сказати про вільним бути, коли ми прийняли Господа Ісуса Христа? Це коли, Павло каже, коли я вільним став, коли я почав служити іншим, коли я почав служити Господові. Коли ти служиш, дорогий брат чи сестра, служиш Господові, то Господь дає свою нагороду і своє благословіння. І читаючи тут, тим не менше зробився слугою всім, щоб придбати більше. Придбати для Господа більше. Я б хотів би придбати всю Україну для Господа Ісуса Христа. Щоб всі українці, які є тільки на території України і де тільки вони є поза межами України, щоб вони належали Господові, щоб вони служили Господу, щоб їх, їх зробити незалежними від гріха. Незалежність – це хорошо бути незалежним, не бути, не бути залежним від яких, якоїсь речі, а бути незалежним – це хорошо. Коли ми дорослі, коли ми народилися, коли ми ще народилися, ми стаємо залежні від батьків своїх. Коли ми стаємо старші, ми починаємо своє життя якесь своє, ми одружуємося, ми залежні стаємо, якщо ви дівчина, ви залежите сестра, то ви залежні стаєте від свого чоловіка. І завжди ми все одно, все одно ми, ми залежні від Господа Бога. Якщо ви думаєте, що ви втікли від чогось, як Іона хотів втікти навіть від Господа втікти, він залежить від Господа, він каже, я згрішив, Господь, прости мене. Він покаявся, він зрозумів, що він без Господа ніщо, ніхто. Так само і ми. Звісно, нам треба одна незалежність – це від гріха. І це наш шлях тернистий та такий тяжкий шлях нашого життя, коли ми постійно боремося проти гріха. І я хочу, щоб, брати і сестри, ви були незалежні від гріха, в першу чергу. І це наш шлях. Як стати незалежним? Це бути залежним від Господа. Коли ви залежні від Господа, автоматично Господь у вас і його життя в вашому житті, практичному житті, ви сразу же зрозумієте, що вам треба позбуватися гріха. І ви просто тоді звертаєтеся, просите Бога: Господь, прости, будь ласка. Господь, поможи, будь ласка, позбутися того чи іншого гріха. Коли ви хочете щось вкрасти, матюкатися або якісь гріхи робити, тільки може Господь Бог помогти. І в першу чергу кожен українець, який живе в нас в Україні, він, саме перше, він не може позбутися гріха. Він не може бути незалежним від гріха. І це тільки може дати Господь Бог. В дев'яносто першому Україна отримала незалежність України. Вона отримала. Так само це дата конкретно визначена. Це день визначений. двадцять четверте серпня – це День Незалежності України. А коли, скажи ти, брат чи сестра, став незалежним? Напиши, будь ласка, в коментарях. Напиши нам, розкажи, як, коли, який, якого року ти став незалежним і ти став залежним від Христа, коли Христос війшов в твоє серце. А, дорогий друг, якщо ти ще не прийняв Господа як свого Спасителя, І Господь не є, і ти не є залежним від Господа, тобі треба його сьогодні прийняти, поки не пізно. Сьогодні є можливість найбільша, найкраща, яка тільки є в тому житті, яка тільки може, тільки можна придумати, це прийняти Господа Ісуса Христа. Бо сьогодні ти можеш померти, і ти помреш, не бути, навіть, рабом, ти помреш рабом гріха. Не будь рабом гріха. Прийми Господа Ісуса Христа, бо тільки Господь Христос може тебе звільнити від гріха, тільки Він тебе може очистити і зробити тебе справжнім незалежною людиною. І тоді справді незалежність буде в вашому твоєму серці, незалежний від гріха. Я, Олександр, я незалежний від гріха, бо тому що я прийняв Господа як свого Спасителя. А ти так, дорогий друг, можеш сказати? Якщо ні, тобі треба Господь Ісус Христос, тому що Ісус помер на хресті за твої гріхи, Він платив за кожен твій гріх. І спасіння Він дає безкоштовно. Тобі достатньо його прийняти в своє серце, і Він тебе спасе і очистить, і дасть тобі вічне життя. І тоді ти станеш незалежним від гріха. Звісно, гріх в сьогоднішній день панує в нашому серці. Треба зрозуміти, що ти є грішник. Зрозуміти, що тобі, у тебе є потреба в Господі Ісусі Христі. І коли ти це зрозумієш, ти приймаєш Ісуса Христа в своє серце, а Бог, будучи праведний, прощає і очищає тебе. Дорогий друг, в тебе є сьогодні можливість прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо ти не знаєш як, напиши нам, підійди до мене, спитай, я тобі розповім, як це зробити. Це можна прям, звісно, звісно, зараз зробити. Як це зробити? Закрити ще очі, сказати: Господь, я грішник. Треба зрозуміти, що ти є грішник. Зрозуміти, що тільки тебе Господь може спасти. Сказати, такою молитвою просто помолитися, Господь, сказати: Господь, я грішник. Прости мені мої гріхи. Я вірю в тебе, Господи. Очисть мене всіх гріхів. Дай мені вічне життя. Я вірю, що Ісус Христос є Бог, який може дати мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо, дорогий друг, ти молився і прийняв Ісуса Христа, скажи нам, підійди, напиши нам. Або що ти не прийняв, ще думаєш, роздумуєш, напиши також нам. Якщо ти прийняв Господа Ісуса Христа, ми хочемо подарувати тобі Біблію, Новий Заповіт і п'ять книг мудрості, щоб ти читав, щоб ти міг мати і використовувати це, приміняти в своєму житті. Ми хочемо подарувати тобі. Напиши нам, або якщо ти хочеш мати, ми можемо подарувати тобі, якщо ти ще не маєш. І хай Господь тебе благословить. Божих благословень. Амінь.